Ці сніданки руйнують твої гормони. Обов'язково додивись це відео до кінця. Всі ми знаємо, що нам обов'язково потрібно щодня снідати, щоб не погіршувати стан свого здоров'я, а особливо стан свого жовчного. Проте є перелік таких сніданків, до яких ми звикли саме з дитинства. І дуже часто нам такі сніданки нав'язували саме в родині. Або ми це часто бачили в інстаграмних фітнес-тренерів. Такі сніданки насправді руйнують наше здоров'я і призводять до підвищеного апетиту і, звичайно, провокують набір ваги. Це такі сніданки, як вівсянка з молоком та сухофруктами, сирники, йогурт з різними домішками, бутерброди з чаєм або кавою, манна каша, булочки з маслом, варенням, це все з молоком. Це все смачні десерти, але це аж ніяк не збалансований корисний сніданок. Саме зранку ми запускаємо цілий маршрут гормонів та нашу травну систему. Якщо ми починаємо саме з таких нездорових сніданків, то це призводить до тих проблем, про які я вже раніше сказала. Тож дуже важливо, щоб наш сніданок був з меншою кількістю цукру. В ідеалі це складні вуглеводи, білки, жири та клітковина. Зберігай це відео та ділися ним з друзями, щоб вони також знали, чим не можна снідати.